Скоромовки від тваринок. Діти, повторюйте за мною. Зу, зу, зу. Козеня шука козу. Зу, зу, зу. Козеня шука козу. Ва, ва, ва. Жує траву корова. Ва, ва, ва. Жує траву корова. Це, це, це. Знесла курочка яйце. Це, це, це. Знесла курочка яйце. Та, та, та. Спіймали ми кота. Та, та, та. Спіймали ми кота. Ди, ди, ди. Шли качата до води. Ди, ди, ди. Шли качата до води.